Поки вся країна воює з агресором, чиновники б'ються за контроль над російським казино, як от Пінап, яке, не дивлячись на санкції РНБО і кримінальні справи, спокійно крутить і виводить мільярди, не платить податки і далі передає дані наших військових агресору. Президент наклав санкції на групу компаній Пінап і власника росіянина Пуніна. Фактично керують всім його дружина Ільїна і Зотько з СІЗО, якого, до речі, хочуть відпустити. Оба з підозрами про держзраду, однак чомусь без санкцій. Ну, забули накласти, з ким не буває. Через українські прокладки Щербіна, Іннотютюн, афілійовані Сенсбанк, Ощадбанк і Банк Альянс, кіпрські офшори перекидають гроші до країни-агресора. І поки СБУ з НАБУ відкривають справи, Федоров і Гетьманцев воюють не з Пінап, а між собою за контроль над тінню грального ринку і обслуговуванням потоків. Пінап заборгувала державі понад півмільярди, збирає дані ЗСУшників, поліції, мобілізованих і передають агресору. У схемах спливають кіпрська Guru Flow Team Ltd, російський Фонкор і Тімонін, власник ресторанів Монако, Купецький двір, готелю Поділ Плаза. Вилізає ще один фігурант – Роман Мельник, екс-начальник слідства СБУ. Саме через його зв'язки з чорними реєстраторами майно Пінап довго не могли арештувати, а частина його просто зникла. Як думаєте, чому за 3 роки війни так ніхто не поборов російське казино? Пиши в Телеграм.